Алло, доброго ранку, Антон.
А, алло, доброго ранку.
Антон, добрий ранок.
Добрий ранок.
Антон, підскажіть, як можна з вами зараз зустрітися?
Е, слухайте, е, я оновив знову дані в резерві і з оберіга потягнуло, як я вам і казав, що я не військово зобов'язаний і знятий з обліку.
То все, то нам треба тільки треба зустрітись, тільки від вас відбирати бумажку, що ви зустрілися.
Е, ви, ви мені скажіть, ви казали, що вас зовуть Ілля, а ви якийсь оперуповноважений Уманського відділку, якийсь представник поліції.
Так. Представник поліції. Представник поліції, так. Да.
А хто ви по званню? Як ваша фамілія?
Лейтенант.
Яка ваша фамілія?
Лейтенант Шульгін Ілля Ростиславович.
Ага.
Оперуповноважений Уманського РУП.
Уманського РУП. Е, добре.
Да.
Е, скажіть, будь ласка, чи що я в розшуку, чи що?
Ви зараз не в розшуку, але е, якщо ми з вами не вирішимо це питання, то вполне можете бути, бо я не знаю, що робити.
Ну, якщо я не в розшуку, то я теж не знаю, що робити, то які у вас до мене тоді питання? А я не в розшуку.
Дивіться, якщо ви не в ро... Дивіться, ви не в розшуку, правильно, ви не в розшуку. Але якщо я не дізнаюсь інформацію, ну, тобто причину, чому ви...
Яке є, є якесь кримінальне провадження на мене, що ви мені телефонуєте, будь ласка, скажіть мені.
Антон, дивіться, ми можемо вирішити це по-людськи, або можемо просто, ну, положити трубку, оголосити в розшук і вже робити свою роботу, розумієте?
Е, я, я знаю, я знаю, від кого ви, я знаю, від кого ви телефонуєте.
Я до вас, я до вас ні, я телефоную від себе.
Ви телефонуєте від Нікогди та Кузуба. Я добре це розумію, хто ці люди, і від Гейка, і від Гейка.
Антон, Антон, послухайте мене. Антон, Антон, послухайте мене. Мені взагалі не цікаво ваші догадки, я вам скажу, якщо ми з вами не зустрічаємося, чесно.
А ви мені, ви мені, Ілля, ви мені кажете, що у вас нема доступу до оберігу, до резерву. У всіх є, у поліції є, є у ес бе у, і у Генеральної прокуратури та у те це ка. У них у всіх до мене немає претензій.
Дивіться, Антон, ви відмовляєтесь співпрацювати?
Але ви чомусь мені телефонуєте.
Ви відмовляєтесь співпрацювати з нами?
Співпрацювати? Я в розшуку?
Ну, ви сьогодні будете.
Та які в мене до мене питання, я не розумію.
Ну, то ви сьогодні будете. Ви будете в розшуку, якщо...
Чому це я буду?
Ну, тому що в мене є інформація, що ви залишили військову частину, і більше інформації в мене немає. У мене є підстави оголосити вас в розшук, як дезертира.
А, ви, ви, ви бачите, ви бачите, що я знятий з обліку? Я не військово зобов'язаний.
Ні, я не бачу. В мене немає цього, в мене немає цієї інформації.
У вас нема доступу до резерву та оберігу?
У мене немає доступу до резерву і до оберігу, тому що це не наші системи ем ве ес. Це системи ер те це ка та ес ве.
Ну, тоді, тоді є те це ка, тоді те це ка має вам повідомити, що я в розшуку, і тоді ви мене маєте шукати. А якщо те це ка вам...
те це ка немає, ви не, ви не ухилянт.
А, я не ухилянт.
Ви, ви дезертир.
Я не ухилянт.
Ви дезертир.
Ні, то тоді так само те це ка має мати цю інформацію.
Антон, дивіться, я вам поясню. Ми або вирішимо це питання нормально і закінчимо на цьому, або, я кажу, ми робимо свою роботу, оголосимо вас в розшук.
Е, дивіться, дивіться, я, Я вчора вам ка...
Ну, я вам кажу, як буде просто. Мені не цікаво ці балачки.
Я вчора, я вчора, я вчора вам казав, е, куди мені підійти, бо тут є в Умані два райвідділка. Ви мені кажете, ні, не треба нікуди підходити. Ви коли будете виходити, ви мені, будь ласка, зателефонуйте.
Ні-ні-ні, подождіть, вчора ви сказали вчора, що ви не Антон, ви його товариш.
Ви так сказали?
Я кажу, хай мене набере Антон.
Ви, ви, ви слухайте, е, ви, е, ви себе дуже дивно ведете. Ви кажете, не треба приходити, я вас десь на вулиці зустріну. Е, Так само мені телефонували з погрозами від Нікогда та Кузуба, я до вас звертався, і ви мене проігнорували, ви мене не захищали, і я не знаю навіть, хто ви такий.
Я такого не казав. Антон, послухайте мене. Антон, Антон. Я вам представився. Я оперуповноважений Уманського РУП, Шульгін Ілля Ростиславович.
Я, в, я не в розшуку, я не ухилянт, я не С З Ч, я не є військовозобов'язаний, я знятий з обліку.
Ви С З Ч.
Ця інформація є в усіх базах. І я вас боюсь, я вас боюсь, бо ви працюєте на місцевий криміналітет, на Нікогду та Кузуба. Тому я вас боюсь, і я боюсь з вами зустрічатись на вулиці, як ви мені пропонуєте, не в відділку ви мені пропонуєте зустрічатись, а на вулиці.
Можете у відділку прийти, але приходьте у відділок, давайте прийдіть у відділок сьогодні. Ви сьогодні прийдете у відділок?
Е, е, я приходив, приносив флешку з погрозами, е, ви її викинули, і ви навіть мені не відповіли.
Хто ви? Хто ви? Хто ви?
Хто я?
Ви конкретно до мене?
Конкретно до вас, бо ви працівник поліції, якщо ви вже ним називаєтесь, то ви маєте мати повну інформацію щодо мене і маєте розуміти, чому я боюсь ходити на вулиці.
То яку флешку ви що, Антон? Антон, ви що? Яку флешку?
Не тому, що я ухилянт, а я не ухилянт, як ви кажете, і не С З Ч, а я боюсь помсти з боку цих покидьків, які сфабрикували проти мене справу.
Антон, дивіться, давайте ми тоді до вас підійдемо. Давайте ми тоді до вас підійдемо. Давайте ми до вас підійдемо тоді.
Е, я вас е, боюсь.
Е, хорошо, я понял. Питання ви вирішувати не хочете. Правильно.
Я, я, я хочу вирішувати питання, але ви себе дуже дивно ведете. Я вас боюсь. Я не в розшуку, питань до мене ніяких немає, я не ухилянт, я не С З Ч.
Сьогодні, сьогодні будете в розшуку. Сьогодні, сьогодні будете в розшуку, я вам кажу.
Всі дані... Я хочете вам скріншот скину з резерва? Чи квір-код, чи по скайпу вам тоді е, покажу.
Навіщо мені скріншот?
Що ви хочете?
Хочу, щоб ви прийшли у відділок, зі мною поговорили.
Ні-ні-ні, ви хочете, ви хочете сфабрикувати проти мене якусь справу. Я вже добре це знаю, я стільки писав заяв, щоб е, про мене попіклувались та забезпечили мою безпеку.
А, є. Мгм. Так.
І ви всі проігнорували це. Я приходив в райвідділок, приносив флешку з погрозами, вона є в інтернеті, ця розмова. Е, казали, що знають, де я живу, прийдуть, мене вб'ють. Ніхто, ніхто до мене навіть не приїхав, ніхто, мене всі ігнорують, е, оперуповноважені мене ігнорують, мене ігнорують е, ці участкові. Участковий до мене ні разу не прийшов, ні разу, і не позвонив. А я писав стільки заяв.
Я, Антон, Антон, скажіть мені, я кажу, ми питання з вами не вирішимо нормально, правильно?
Е, ш- які, які питання? Що ви хочете? Е, що ви хочете особисто?
У мене є інформація, що ви покинули самовільно військову частину.
Я не покидав самовільно військову частину.
У мене немає інформації, в мене немає інформації, в мене немає інформації, де ви стоїте на обліку, в мене немає інформації, що ви зняті.
То це Т Ц К має знати, де я стою на обліку, а стою я на обліку в військкоматі.
У мене немає доступу до цієї інформації. У мене немає доступу до цієї інформації. Якщо ми не вирішимо це питання сьогодні, я вас оголошую в розшук і будемо виконувати свою роботу. Добре, і всі знайдемо вас вже, як якимось способом іншим.
А як ви можете мене оголосити в розшук, якщо в Т Ц К є вся інформація? З приводу чого?
Ви не розумієте. Ви не розумієте. В мене немає інформації від Р Т Ц К, я працюю з В С П місто Умань. Все.
У, у, будь ласка, у вас є е, резерв, у вас є оберіг, всі бази даних, у вас доступ є до всього.
Все, хорошо, я оголошую вас розшук, Антон, правильно? Я вас оголошую розшук, Антон, сьогодні, правильно?
Е, я, я вообще взагалі не розумію, е, чому ви так до мене відноситесь і чому ви мені погрожуєте. Я не розумію.
Ні, я ніхто не погрожує, я просто кажу результат нашої співбесіди. Ми з вами не знайшли спільної мови, тому мені доведеться якось робити по-іншому.
То йдіть в військкомат, і в них є до мене інформація. Чого ви до мене хочете?
Хорошо, я, ні, та я вас оголошу в розшук, а потім вже буду все шукати сам, добре?
Та ви хочете мене зустріти десь на вулиці там. Е, я не погоджуюсь з вами зустрічатись на вулиці, бо я вас боюсь.
Все, хорошо. То я тобі сказав, іди в відділок, Антон, ідіть у відділок, ідіть у відділок.
Я, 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 я сказав чому. Ні-ні-ні. Е, зараз ви там щось...
Все. Я вас оголошую в розшук, Антон, все, тоді до побачення, гарного дня.
при- Ви, ви зараз там щось придумаєте, щоб сфабрикувати проти